Представляємо рюкзак парамедика від Бойових Бджіл в мультикамі з системою molle, з відривними підсумками для всіх елементів по протоколу MARCH, з позначками відповідними по кольорах. Всі ці підсумки знімаються. Всередині також є ще доступ до задньої панелі, якщо потрібно вставити, наприклад, якийсь елемент жорсткіший на спину. Тут додаткова кишеня з панеллю велкро. Все модульне, все з стропами всередині і ззовні. Ззовні, ззаду шлейки, які регулюються по середині на грудях, і пояс, який не дає рюкзаку бовтатись під час бігу. Все дуже зручно, якісно. Стропи матові, тканина Cordura. Дуже якісно все зроблено. Рекомендуємо.